Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні хочемо вам зняти таке коротеньке відео, зовсім коротеньке, про те, щоб не, не допустили таких помилок, як, як допустили. Вірніше, ми не допустили. Ми хотіли попробувати провести експеримент з капустою, саме з капустою, з пізньою капустою. От з таких от пачечок, просто з пачечок, ті, що ми, звичайно, купляємо там на ринку, де просто капуста тюркіс і, і капуста Ярославна, саме з пачечок. Висадили ми її, ми вам показували, як ми її висаджували в розсаді, виростили, все було прекрасно до якогось моменту. Обробляли від білокрилки, все, все начебто було добре, поки не, не почали в'язатися головки. Починають в'язатися головки, і тут виходить, що в цій пачечці, ну, просто винігрет. Тут якогось сорта немає, немає зовсім, друзі, немає. Хотіли ми спочатку е, на, назвати ролик, що недоглянута капуста, але все-таки, е, ну, доглядали ми. Не, не так, не так може, е, як, як доглядаємо, звичайно, за такою капустою, коли ми висаджуємо гібриди, але все-таки доглядали. Так, е, менше поливалась ця капуста. Е, ну, саме чому? Знову ж я кажу, це так получилося, ми вже вирішили провести як, як експеримент. Як нам люди завжди кажуть, коли ми продаємо розсаду, та нам треба так, щоб посадив і, і забув, і більше і, і не згадував про тому. Друзі, ну такого не буває. От коли, коли дійсно, дійсно не доглядаєш, то, то виходить зовсім, зовсім неважне діло. Ну, тут навіть не в догляді діло, а саме, саме головне, такий посил, посил до вас, що дуже і дуже важливо е, купити або ж насіння е, якесь якісне. Ну, все-таки більше ми схиляємося зараз до гібридів. Як, якщо ми говоримо, <laughs> допустимо, про огірки, там, де ми огірки не дуже, не дуже схиляємося до вирощування огірків гібридів, тільки так на першому ранньому етапі. А от капуста, капуста саме краще показує себе гібриди. Так що, друзі, щоб не було оце такого, як далі. Ну, ось можете подивитися, що тут. Тут, тут одна головка зав'язалася, прекрасна, чудова. Рядом он просто з головки, замість головки росте, не, незрозуміло що, ще, ще одна капустина. І далі тут е, дол, повинен бути е, сорт така при, приплюснута. Ну, хоча б ця тюркіс, яка називається, яка написана на пачці. Тут жодної немає капустини, жодної просто немає капустини тюркіс. Тому, е, якщо, якщо теж ви купляєте отак в пачечках, е, не, не завжди буває, получається те, що написано на пачці. Е, тому так для рекомендації, для рекомендації, що все-таки, як хочете, щоб рік не пропав даром, капусту треба або, або насіння, або ж якщо ви купляєте розсаду, повинні бути впевнені, що ви купляєте дійсно якісну розсаду, ну або ж якісне насіння. Тому, друзі, отак, такий коротенький ролик по капусті. Це, це теж, знаєте, негативний результат, це теж результат. Так що показуємо вам результат того, що як можна висадити капусту з пачечок і що з цього можна отримати. Тому, друзі, якщо вам було корисне це відео, поставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Всього вам доброго.